Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційний випуск новин. В студії працює Ірина Кашталян. Інформація править світом, відтак обізнаність у тих чи інших подіях надає кожному з нас певних пріоритетів. Одним із перших і найпростіших шляхів отримання інформації є радіо і телебачення, працівники якого шістнадцятого листопада відзначають своє професійне свято. І в цьому плані рівненський місцевий телеканал «Сфера» не є виключенням. Тому сьогодні ми пропонуємо вам зазирнути у святая святих журналістики і дізнатися, як же все-таки твориться телебачення.
Вітаю! На п'ятому каналі, як завжди, о цій порі традиційна
Інформаційна картина Рівного у версії наших кореспондентів.
В студії Людмила Савонькіна.
Це те, що ви бачите щодня, вмикаючи телевізор. Новини, популярні передачі, цікаві співрозмовники. Це обличчя, які добре знають у Рівному та за його межами. Це люди, які в певному сенсі цього слова творять історію. Але здебільшого це ми з вами, наші думки та настрої, наші повсякденні проблеми, які ми звикли вирішувати самотужки. А коли виривається терпець, закликаємо до цього процесу ще й ЗМІ. У більшості випадків саме преса чомусь стає тим пусковим механізмом, який дає поштовх у роботі комунальників чи певних чиновників. Так, за кілька років роботи телеканалу «Сфера» саме завдяки інформаційним сюжетам було відремонтовано чимало дахів та сходів, зрештою вирішено багато проблем мешканців нашого міста. Та за всім цим стоїть, як завжди, кропітка робота не тільки журналістів, а й всього колективу. Адже вашими очима стає оператор, відеоінженер, монтажник і навіть водій. Тільки завдяки спільним зусиллям всього колективу ви маєте змогу бачити те, що бачите.
Телерадіокомпанія «Сфера». Доброго дня.
Не обходиться, звичайно, і без ляпів, які ми ретельно приховуємо від ваших очей. Втім, як відомо, людина і техніка іноді можуть виходити з ладу, і тоді настають декому не дуже веселі ось такі форс-мажорні обставини.
Сьопче. Вбив вагітну жінку. Ой!
Фу, кондиціонер би включив би хто-небудь.
Початку театрального сезону нічого не загрожує.
Заманювала ж клієнтів званням гучних прізвищ.
Можна?
Тож, як бачимо, всі ми люди, можемо і помилятися, і запинатися. Головне, як то кажуть, щоб в кінцевому результаті глядач зрозумів, все це робиться тільки для нього. Саме з такою метою в холодні зимові дні дві тисячі восьмого року обласний центр і зустрів перший вихід в ефір телеканалу «Сфера». Ще тоді його працівники знали – завдання не з легких.
Безперечно, сьогодні новому засобу масової інформації війти на медійний ринок – це справа надзвичайно складна і далеко непроста. Але е, попередні роки показав, що телеканал «Сфера» знайшов свою нішу в медійному просторі нашого регіону і сьогодні, в принципі, е, робить продукт нормальної якості.
Так, пріоритетним завданням телерадіокомпанії ще з початку її заснування стала відмова від бульварної продукції. В цьому плані допомагають передачі, запропоновані нашими медійними партнерами із України і з-за кордону. «Строката планета», «Загадки археології», «Сад, город, квітник», «Сімба» – це передусім цікавий продукт для широкого кола глядачів.
Ми намагаємось відійти від бульварних негативних передач. Натомість дбаємо про інтереси глядача, не викликаючи в нього внутрішньої агресії.
Програмний директор телеканалу «Сфера» Андрій Смусь додає, попри невеликий колектив, компанія працює і над власними передачами, які вже полюбилися рівнянам.
Пріоритетним у діяльності нашого телеканалу є власне виробництво інформаційних випусків новин, також кримінальні новини. Також нещодавно була заключена угода із башкирською телестудією «Відеоспортмотор» щодо трансляції спідвейних змагань Російської ліги спідвею, які є досить таки популярними, однак чимало вболівальників українського спідвею з технічних причин не мали змоги їх переглянути тут. Окрім того, дуже багато приділяється уваги у співпраці із вищими навчальними закладами Рівненщини, які готують, власне, журналістів на своїх факультетах. Як показує досвід, саме такі програми користуються попитом і Є одним із улюблених як телеглядачів, так студентів, так і, власне, дуже приємно і нам працювати в цьому напрямку.
Тому не дивно, що роботу цього колективу гідно відзначено і Рівненською обласною організацією Національної спілки журналістів України, і місцевою владою. Так, у своєму інтерв'ю кореспондентам «Сфери» міський голова Рівного Володимир Хомко зазначив.
Я з великою повагою відношусь до вашої компанії. Можливо, це моє суб'єктивне сприйняття. Вона позитивна, це моє особисте враження, і вона об'єктивна. За що я вам дуже дякую. Я не кожній компанії таке говорю.
Обласна влада, в свою чергу, стверджує, робота колективу «Сфера» є надзвичайно важливою у висвітленні діяльності облдержадміністрації. Втім, не менш приємною стала думка очільника місцевої міліції Олега Сала щодо співпраці із телерадіокомпанією, тим більше, що ем ве ес та телеканал «Сфера» уже тривалий час співпрацюють, випускаючи новий для нашого регіону проект «Міліцейський об'єктив».
Цей телеканал є дуже важливим для мешканців нашого міста. Ваш колектив – наш надійний помічник у справі боротьби зі злочинністю, зміцнення правопорядку та підвищення престижу професії міліціонера. Завдяки сюжетам, передачам, які пропонує «Сфера», телеглядачам, мешканці міста отримують об'єктивну оперативну інформацію про криміногенну ситуацію в області, центрі, поради, поради про те, як зберегти своє життя, майно від зазіхань зловмисників і куди звернутися в важливу хвилину, важку хвилину. Спільний проект обласного управління міліції та телекомпанії «Сфера» «Міліцейський об'єктив» – лише перша сходинка в подальшій тісній співпраці заради добробуту і безпеки мешканців Рівненщини.
Свідченням всього вищесказаного є безліч відзнак та нагород, якими сьогодні надзвичайно пишаються працівники компанії, адже за такий короткий час здобути повагу та визнання не так вже й легко. Це іноді цілодобова кропітка робота, яка вимагає відповідальності, хоча, як і всім нормальним людям, навіть від неї хочеться відпочити, що теж добре вміють робити працівники Т Р К «Сфера». Відтак обласні спартакіади між працівниками ЗМІ сферівці теж не оминають своєю увагою. Як з'ясовується, працівник засобу масової інформації повинен уміти все – працювати і відпочивати, при цьому обов'язково дбаючи про роботу, навіть тоді, коли звідусіль лунають найщиріші привітання.
Хай вашу компанію люблять, поважають, дивляться. Ви, відповідно, заробляєте хороші кошти для того, щоб була хороша зарплата, хороше обладнання і вся, всякого процвітання.
В цей день вітаю вас з професійним святом всіх працівників телеканалу «Сфера» і бажаю їм вдячних телеглядачів, нових вершин в своїй діяльності та завжди служити на благо рівнян.
Хотів би побажати всім працівникам і телеканалу «Сфера», і всіх інших телевізійних і радійних каналів, які сьогодні у нас є в Рівному і в Рівненській області. Ну, перш за все, здобутків нових на творчій ниві, Кожному особисто здоров'я. Ну і саме головне – це вдячних радіослухачів і телеглядачів, бо від цього залежить також майбутнє кожного мовника, який сьогодні є в області.
Тож заради вас, шановні телеглядачі, заради вашого визнання ми знову підемо в бій із чиновниками та злочинцями. Ми обов'язково працюватимемо й далі, кожного дня намагаючись внести в телепростір щось нове, корисне, добре і, головне, цікаве саме вам. І в своє професійне свято колектив телерадіокомпанії «Сфера» дякує передусім вам, шановні телеглядачі, за любов та, головне, за критику, за дружнє ваше слово, за пораду, за те, що ділитесь із нами своїми емоціями у важкі моменти свого життя і в щасливі. Сподіваємося, так буде і надалі. Ну а своїм колегам від щирого серця також бажаємо миру, любові, достатку і процвітання. В студії для вас працювала Ірина Кашталян. Хай щастить!